Життєво необхідна інформація. Коли йдете в похід, будь ласка, плануйте його і поділіться планом з рідними чи близькими. Одного вечора до мене дзвонить знайомий і каже, що робити? Мої близькі пішли в похід, вже темно, вони не повернулися, вже би, я думаю, мали би повернутися. Тобто вона не знала, коли вони мали повернутися. Взагалі не було нічого обговорено. Не робіть так, будь ласка. По-перше, ви можете комусь зробити такий інфаркт неприємний, ці локті вже нігті згризуть, поки до вас дочекаються. А по-друге, це дуже небезпечно. Якщо б з вами щось сталося, де вас шукати? Де ви би мали бути? Коли би ви мали прийти? Для того плануйте свій похід, діліться тим планом з близькими друзями, що якщо навіть щось станеться, до вас можуть прийти на допомогу. Хто до вас прийде на допомогу, так це в першу чергу в нас в Канаді є такі організації, як Search and Rescue і Coast Guard. Coast Guard – це більше там, де побережжя, наприклад, тут у нас є в Британській Колумбії, і Search and Rescue – це є в кожній провінції Канади. Будь ласка, запам'ятайте той номер телефону в своєму телефоні, поділіться тим телефоном з людиною, яка залишається, щоб вона ефективніше могла їх набрати і з ними поспілкуватися. Чим підготовленіший буде план, тим спокійніше буде вас знайти, чи спокійніше буде тій людині, яка вас чекає. Тобто, якщо ви в обумовленій годині не з'явилися в обумовленій точці, чи не вийшли на зв'язок, це вже почне такий бути прапорець підозріння. Справді буває дуже багато історій, випадків, коли в халепу попадаєш відносно в безпеці, а люди не знають, що робити і де вас шукати. Будь ласка, плануйте, будь ласка, діліться з планом і майте в своєму телефоні гарячі ці номери допомоги, коли щось станеться, набрати їх швидше.